Усім привіт! Сьогодні зроблю тест повторно на римський динарик налімесний. Значить, хочу показати, там мені в коментарях писали, що на 25 см через те, що в мене накручена функція посилення слабких сигналів на п'ятірку, що то сигнал не на динарик, а саме просто там на ґрунт. Ну от зараз я продемонструю обратне, що без монети сигнала нема ніякого. Коли ставлю монетку на 25 см, іде хороший чіткий сигнал саме від монети. Так, зараз мені трішки буде незручно, ну зараз спробую, можливо, навушники буду тримати в руці, щоб було саме чути звук. Так. Ну, ось тут у нас 25. Тут же метал. Тут нема нічого. Так, і зараз монетку беремо. Ось наш цей динарик. Він у мене тут запакований. Замотав я його скотчем, щоб він. Ой, ізолентою, щоб він ніде не дівся. Так, і ось дивіться, я її трішки навіть заглибив. Туди під цю ямку на 25. Так, ось у нас відмітка на 20. Так, ось на 25. На 25. Ось вона. Так. Беремо туди динарик і запихаємо, бачите, подалі туди. Максимально. Зараз ще візьму рулетку, щоб точно знати, що там саме 25 від цього, від монетки. Так. Так, там до 25 сантиметрів воно й виходить. Все нормально. Так. Беру навушники в руку сюди поближче до телефону, щоб було чути сигнал. Так, беремо і пробуємо. Чуєте? Хорош копаємий сигнал. Зараз витягуємо. Ось витягли в сторону.
І все, сигнал пропав. Так що, якщо в мене тут умови дозволяють ставити 5 посилення слабких сигналів, то чому ні? Там, де це не дозволяє, ставлю менше. Все залежить від умов пошуку, від ґрунту і так далі. Тому так. Так, зараз що ми ще зробимо? Зараз я трішки зміню налаштування. Так, зараз хвилиночку. Я тут з собою взяв на всякий випадок, записав їх на листочок, щоб не забути. Там в коментарях просили порівняти з оцими налаштуваннями, що я робив. Так, значить, що у нас там? Дискрім мій мінус 4, а ми поставимо 2. Ми поставимо двоєчку. Єсть таке. Так, чуйка, я хай оставлю свою на 94. Так. Грунтбаланс у мене тут відкачаний 77. Частоту. Частоту трішки змінимо. Отак буде. Так. Тут у нас буде 2 тони. 2 тони. Так, гучність слабких 4, 3. Нехай буде 3. Так. Угу. І швидкість 1. Наскільки я пам'ятаю, так, швидкість 1. Так, це в мене все зроблено на 6-й програмі. Збережено на 11-й. Так, ну що, попробуємо. Так, що я там динарика не доставав? Ага, чи де він? Ага, динарика я витяг. Зараз попробуємо.
Так, попробуємо. Попробуємо динарик на 25. На цих налаштуваннях. Ну, став шумніший на цих налаштуваннях. На тих, що в мене, він себе тихіше поводить. Так. Ну, скажу так, що на моїх налаштуваннях мені більше подобається. Якось він на 25 см більш впевненіше бачить того динарика, ніж на цих налаштуваннях. І шумніший трошки став. Так що, так, зараз поверну дискрім свій мінус 4. Чуйка так само, баланс той самий. Частоту поверну назад. Так. Тут поліфонія. Швидкість поверну на 2. 2. Так. І гучність слабких нехай навіть на 4 поставлю. Або нехай залишу на 3, так як там було. І перевірю зараз. Одразу став тихіший, ніяких посторонніх сигналів. І більш впевненіший, чіткіший сигнал. Якщо додати на п'ятірочку, то ще краще стане. Ну, отак якось. Мої налаштування мені оці, що в мене більше подобаються. Він і спокійніше себе поводить, має хорошу глибину і, в принципі, ну, ніяких проблем. Так що якось так, от такий видався тест порівняння налаштувань. Всім дякую за увагу.